Всім доброго дня, вітаю всіх з прийдешніми святами. Ну, ми продовжуємо працювати. Зараз я в сараї хочу показати вам наших кізоньок. Кози в нас там тієї ж кількості, що й були великі. Чорниця наїлася. Я їм вже сіна дала, управилася. Там двоє маленьких залазять в кормушку, їдять сіно теж. Це маленькі чорно-білої. Там козлик оцей рябенький такий і біла козочка. Там білка, зараз покажу. І козел наш, вулкан. Тут у нас нічого не змінилося. Всі покотилися, кози дояться. Це дві кізоньки чорниці маленькі. Ну, вони вже не маленькі, їм вже 2 місяці, я їх вже прив'язую, бо вони дуже мучають козу. Так. І ось, що ми зробили. Це ми загородили отак. Зробили таку загородку. Ну, трішки чіткості немає, але зрозуміло, отак. Зробили ми її для наших бройлерів. Ну. Зараз води напилися, трішки позмакали після ночі. Зранку, коли приходиш, даєш їм воду. Вони нападають на ту воду, напилися вже і трішки мокнуть. Ну, я їм туди соломи накидаю. Там, як ви бачили, двері вузькі. Це так убирається. Всі двері убираються отак. І через цю щілинку заходимо. Це так зроблено, щоб їм було там тепліше, тому що у нас вийшло так, що бройлери у нас вийшло на холода. Тихенько. На холода. І поки вони росли, трошки холодно їм було. То ми так зробили, загородили їх повністю. Да, манюнька? Повністю загородили, там лампу повішали. Ну, та лампа в основному для світла. Але їм там нормально, не холодно. Зараз вони вже виросли, і ми забоєм займаємося, потім зніму відео, як виросли, яка вага. Ну, звісно, поки холодно, ростуть вони не так добре і вагу набирають теж не Це не завжди, звісно, так. Я уточню в моєму випадку, тому що їм все одно там холодновато. І є деякі пташки такі, що геть маленькі. Ну, може ще, ну, от бачите, все одно їм холодно. Там і соломи настелено. Ну, зараз вони поскучковувались так, тому що води напилися мокроваті. Я ж кажу, це приходиш зночі, даєш їсти і нападають на ту воду. Впродовж дня вони не так мокнуть, бо часто ходять, наливаю їм води. А от ночі трішки так, як є. І ще у нас зараз морози підвищуються. Тому, ну, ми вже займаємося забоєм, як я казала. Тому це не страшно, думаю, нічого їм не станеться. Годую бройлерів я авою. Це не тому, що прямо мій вибір такий, але іншого у нас не продають. Але я не жалуюсь. Погода у нас прямо така зима-зима. Добре, снігу надуло. Ідеш так, хрустить усе. Дрова беремо періодично, то у нас сухі з літа лишились, тут взяли ще сосни суха і трошки зеленої вільхи.